також саме в той час, коли нова хвиля звинувачень вдарила по Китаю за вилучення органів у учасників Фалуньгун в Китай на конференцію по боротьбі з Фалуньгун у місті Харбін був запрошений православний протоієрей і російський антикультист Олександр Новопашин. Як стверджують деякі дослідники переслідувань Фалуньгун в Китаї, саме на досвід російських антикультистів і їхньої методички спиралися їхні китайські спільники, тому у них вийшло ступити на етап фізичної розправи швидше. їм не потрібно було вигадувати нічого нового, просто достатньо було взяти методи, які вже були відпрацьовані на громадянах Росії. За підтримки своїх ідейних натхненників, представників антикультових організацій, у тому числі Рацирс і Фекріс. Китайська влада почала переслідування та ув'язнення в трудові табори учасників Фалуньдафа, де їм почали живцем розрізати грудні клітки, тому що вони нібито навіть вже не люди. І таких випадків безліч. Якщо ви думаєте, що це роблять лише маніяки, ви помиляєтеся. Це поставлене на потік виробництво, в якому замішані органи влади, правоохоронні органи, лікарі, військові лікарі. І зрозуміло, антикультові організації головні постачальники жертв для м'ясників і це той Китай, який зараз прагне до геополітичного лідерства на світовій арені. Країна, в якій неугодних заганяють в трудові табори, де з ними поводяться, як і з в'ючними тваринами, а більш здорових з них відбирають для використання в чорній трансплантології. Тому що за їхньою логікою держава не зобов'язана утримувати їх за свій рахунок, тому вони повинні платити Платити частинами своїх тіл і своїм життям.